Друзі, всім привіт! З вами Serh1i, і сьогодні ми будемо грати на рикошеті з пробиттям. Запікався в каточку, це у нас режимчик облога. Ну ми подивимось, на що здатен цей рикошетик. Так, точка А в центрі. Перший кіл є. О, пробиття залітає. Другий кіл є. Ой-ой-ой. Сам по собі урончика накинув. Походу, він з пульсарчиком грає. Так. Перше захоплення є. Ну, в принципі, мені тут з командою пощастило. Хлопці навалюють непогано. Ну, а хороша команда, як ви розумієте, це ж залог успіху. Так. Пробиття накинув і добивають союзники титанчика. Так, дев'яносто вісім відсотків овердрайва. Давайте, в принципі, прожмемо. Так, ага, може в нього підривник. Так, пробиття накинув і добиваю. Нічого собі віддача в твінца, <laughs> що я навіть не міг під'їхати. Ну я намагався забрати їх підривником, але в мене нічого не вийшло.
Так, не знаю, чи граната моя запустилась, бо тут якраз Твінс накинув по мені пробиття. Ага, мабуть, не запустилась. Так. Ну, урончика я по хлопцям накинув підривником, але, на жаль, нікого не добив. О, пробиття залітає і добиваємо зразу фріза. Так, розбирає мене тут Твінс з пульсарчиком. Ну, Твінс з пульсарчиком буде покраще за даного рікошетика. Так, пробиття залітає і просто наш вулканчик зносить суперника. Так, що тут? Так, гранатка моя залетіла, але нікого не вбила, на жаль. Так, забрав хоч когось підривником, уже добре. Як ви бачите, вже всі побрали модулі від рикошетика. Тому грати мені стає трошки важче. Але за допомогою пробиття я їх розбираю. Ой-ой-ой, заїхав тут фріз на круг. Поки я втікав від васпіка, то зразу попав під роздачу від фріза. Пробиття залетіло. Так, гранатка спрацювала. Так, ну і підривником трошки урончика накинув по суперникам. Так, зараз подивимось, що в них є, і візьмемо модулі. Рельса, Твінс і Вулкан, або Гром. Давайте через верх залетим. Так, вулканчик грає з підпалом.
Так, даремно, мабуть, я тут прожав овердрайв, думав, що зможу завадити суперникам. Давайте переодягнемось. Вулканчик і Твінс. Так, забираємо фріза. Ну і я бачу, в принципі, що протилежна команда вже розігралась так непогано. Так, залітає пробиття. І забираємо ми цього вікінга. Так, знов фріз. Падає мені на хвіст. Так, зараз би гранаточку туди запустити. Оп. Так, гранатка спрацювала. Але, на жаль, суперники все одно захопили точку. Так, ледь добив твінса. І забираємо підривником вікінга. В принципі, шредер непоганий результат показує. Шкода, що в мене цього пристрою немає. Нормально, гранатка спрацювала. Так, є захоплення, пощастило тут. Так, хотів забрати фріза <laughs> підривником, але його зносить наш гаус.
Так, і навіть підривником не забрав. Фріза. Так. Так, поки прицілювався гранатою, то мене зніс страйкер. Так, але нічого, гранатка спрацювала. Так, пробиття накинув. І наш вогнемет зносить титанчика. Так, треба трошки заховатись, бо закінчився балончик. Так, пробиття накинув. І союзник добиває. У нас, в принципі, цей пристрій такий більше командний. Так. Так, з нашої команди, на жаль, хтось вийшов. Пробиття накинув. І добив Васпіка. Ну, сподіваюсь, що моя хоч гранатка вб'є когось. Ага, вбила. Взагалі <laughs> не долетіла до точки. Ну, у мене таке буває. Так, суперники захоплюють точку, навіть ніхто не під'їхав. Так. Ну що, друзі, якщо вам сподобався огляд на рікошетик з пробиттям, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.